Просили розказати більш детальніше про даний електроскутер. Розказуємо. В ньому стоїть п'ятсот ватний двигун. Е, акумулятори стоять шістдесят вольт двадцять ампер. Цього вам вистачає до п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Максималочка в нього сорок п'ять кілометрів за годину. Е, є лед освітлення, є поворотнички спереду, ззаді. Доволі м'ягенька сідушка зручна. Є багажничок. Є такі ножки. Вони доволі вже зручні. Тому що замість того, щоб ставити сюди, ви вже собі нормально сідаєте і їдете спокійно. У нас стоять тут колеса чотирнадцятого радіусу, і в них, що спереді, що ззаді, є барабанні гальма. Ну і, звісно ж, амортизаційна вилка спереді і ззаді.
Який кілометраж він проїжджає?
Кілометраж до п'ятдесяти кілометрів на одному заряді.
А ціна?
Ціна на нього дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто. Є в різних кольорах, можете оглянути в нас на сайті.